Мармеладні ведмедики, обожнюю. Хвилиночку, шановна. Солодощами до дантиста не можна. Ви не дивіться на мене, я медсестра, мені можна. Як це не можна? А що мені робити з колою?
Bingo!
Є ідея. Спочатку мені потрібно перелити солодку колу в пакетики для крапельниці. А потім сховати під футболку. Вуаля! Ніхто навіть не зрозуміє. Ну що ж, сподіваюсь, мене. Ось це так. Не проти, якщо я пройду. Я займала. Дякую. Дякую. Доброго дня, медсестра. Мені до дантиста. А ви, хлопчики, ловіть повітряний поцілунок за те, що пропустили. Добрий день, містер дантист. Я готова до огляду зубів. У мене страшенно болять зуби зверху. Гей, мої зуби трохи вище. О, так, пробачте, звичайно. Я у дантистів завжди нервуюсь, але кола допомагає мені заспокоїтись. Я, як стоматолог, знаю, що саме приємне – це запах з рота. Ну що, чарівна леді? Зачекайте, а що відбувається? Може, коли? Зараз же геть з кабінету.